Шановні депутати, я бачу, що наш блок питань вичерпаний. Дякую всім за увагу.
А мою заяву не розглянете?
А то ви на сесію?
Так.
Шановні депутати, що, даєте дозвіл зачитати? Тут громадянин, ваше інакше, ви маєте право зачитати заяву, розглянути. Хто за те, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую. В зв'язку з складною економічною ситуацією в нашій країні, метою раціонального використання коштів місцевого бюджету для забезпечення, в першу чергу, потреб місцевих жителів, беручи до уваги той факт, що Струсівський сільський голова Бойко Роман не є малозабезпеченою особою, і як і вся його сім'я, про що він неодноразово заявляв та пояснював, що його дружина за кордоном заробляла немалі гроші. Ну, я зрозумію. Прошу прийняти рішення сільської ради про накладення мораторію заборони на преміювання сільського голови на протязі 16 років. Виходячи з премій, що він отримав попередні роки, загальна сума економії складає більше 10 тисяч гривень. Прошу взяти до уваги той факт, що Струсівський сільський голова, крім вище зазначеного, отримує і інші додаткові кошти, що згідно його декларації 2014 року дало йому дохід майже в два рази більше, ніж заробітна плата. Діло в тому, що моя декларація, шановні депутати і громадяни, бо я бачу, що йде зйомка, висить на стенді, і може кожен громадянин нашої громади ознайомитися з моїм доходом і доходами моєї родини. Вона є розміщена на одному з тих стендів з нашої, так. Роман Богданович Бойко, шановні громадяни, ніколи не звертається за запчастинами на ремонт автомобіля, який, власне, він використовує для потреб територіальної громади, для виробничих цілях. Роман Богданович не просить бензину для обслуговування, не просить для запчастин і плати за використання машини. Зарплата Бойка Романа Богдановича без премій становить 2,5 тисячі гривень чистими на руки без нарахувань. Прошу, там на сайті Струсів, Струсівчани висвітлив позицію Бойка Романа Богдановича.
Обов'язково прийміть рішення по цим.
Я розгляну, вивчу вашу заяву.
Я ж до депутатів звертався.
Прошу.
Щоб депутати визначились з цього питання.
Депутати вже рішення по премії і по впорядкуванню заробітної плати Струсівської вже прийняли.
Так ви мою заяву розглядаєте на сесії чи ні?
Я її розглянув і дав.
Прийміть рішення якесь по ній.
Шановні депутати, а яке рішення вже прийняте і ваша заява не задовільнена.
А хто голосував?
Ну, рішення прийнято по впорядкуванню заробітної плати.
Почекайте, я тільки що подав заяву.
Так.
Ви її зачитали. Прийміть, будь ласка, рішення згідно до закону.
Мені цікава позиція депутатів, як вони ставляться до того.
А згідно до закону є право видавати премію?
Мені моя зарплата, я на голосування не ставлю. Таку заявою має право людина звертатися, тому що моя заробітна плата вже врегульована. Шановні
Це не заробітна плата, це премії.
Держслужбовець має право, голова, як і всі, має право на допомогу на оздоровлення при виході на те. Ми получаємо всі, як державні службовці, так всі по сільській раді. На вирішення матеріально-побутових, як держслужбовець, він теж має право на одноразову таку премію, то є допомогу раз в рік.
Раз в рік?
Так.
Ви ж чотири рази на рік получаєте.
Допомога на вирішення.
Я говорю про премії. Там зазначено суто про премії. Прийміть рішення, будь ласка, по моїй заяві.
Ігор Никифорович, я на голосування не ставлю дане питання через те, що рішення вже прийнято по нормуванню моєї заробітної плати.
щоб вона не виглядала як По моїй заяві прийміть рішення, бо буде виглядало як корупція з вашої сторони.
Ігор Никифорович, ви маєте право розглядати, як знаєте. То ми будемо вивчати ваше питання. Тоді, якщо...
Нема питань?
Шановні депутати, сесію оголошую закритою. Дякую вам всім за плідну працю.
І вам дякую.